БЕРЕШІТ, глава 1. На початку створив Елокім небеса і землю. Земля була вражаюче порожня, і темрява була над безоднею, а дух Елокім витає над водою. Сказав Елокім: хай буде світло, і з'явилося світло. Елокім побачив, що світло добре, і відділив Елокім світло від темряви. Назвав Елокім світло день, а темряву назвав ніч. Настав вечір, настав ранок, день один. Сказав Елокім: хай посеред води буде звід, і хай він відділяє верхні води від нижніх вод. Елокім створив звід і відділив води, які під склепінням, від вод, які над зводом. І стало так. Елокім назвав цей звід небесами. Настав вечір, настав ранок, другий день. Сказав Елокім: хай води, що під небесами, зберуться разом, і покажеться суша. І стало так. Елокім назвав сушу землею, а скупчення вод назвав морями. І побачив Елокім, що це добре. Сказав Елокім: хай земля проростить рослини, трави, які дають насіння, плодові дерева, які приносять на землі плоди з насінням за їхніми родами. І стало так. Земля проростила рослини, трави, які дають насіння за їхніми родами, і дерева, які приносять плоди з насінням за їхніми родами. І побачив Елокім, що це добре.
Настав вечір, настав ранок, третій день. Сказав Елокім: хай на небесному зводі будуть світила, щоб відділяти день від ночі, і будуть вони для знамень, свят, днів і років. Це будуть світила на небесному зводі, щоб освітлювати землю. І стало так. Елокім створив два великих світила. Більше світило, щоб керувати днем, і менше світило, щоб керувати ніччю, і зорі. Елокім помістив їх на небесному зводі, щоб вони освітлювали землю, керували днями і ночами і відділяли світло від темряви. І побачив Елокім, що це добре. Настав вечір, настав ранок, четвертий день. Сказав Елокім: хай води наповняться живими істотами, а над землею по небесному зводу хай літають птахи. Елокім створив велетенських морських чудовиськ і плазунів, якими наповнились води, за їхніми родами, і крилатих птахів за їх родами. І побачив Елокім, що це добре. Елокім благословив їх, сказав: плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте води морів, а птахи хай розмножуються на землі. Настав вечір, настав ранок, п'ятий день. Сказав Елокім: хай земля зробить живі істоти за їхніми родами, тварин, плазунів і звірів земних за їхніми родами. І стало так.
Елокім створив звірів земних за їхніми родами, тварин за їхніми родами і плазунів, які повзають по землі, за їхніми родами. І побачив Елокім, що це добре. Сказав Елокім: створимо людину за нашим образом і нашою подобою, і хай вона панує над рибами в морях, і над птахами в небі, і над тваринами, над всією землею і над всіма істотами, які снують по землі. І створив Елокім людину по своєму образу, по образу Елокім створив він їх, створив їх чоловіком і жінкою. Елокім благословив їх, сказав їм Елокім: плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте землю і опановуйте її. Пануйте над рибами морськими, над птахами небесними і над всіма звірями, які снують по землі. І сказав Елокім: ось я віддаю вам всі трави, які дають насіння, які є на землі, і всі дерева, які приносять плоди з насінням. Все це буде вашою їжею. А всім звірям земним і всім птахам небесним, і всій живності, яка снує по землі, всім, в кому дихає життя, їжею буде різна трав'яна зелень. І стало так. Елокім оглянув все, що він створив. Воно було дуже добрим. Настав вечір, настав ранок, шостий день.